Вже з 13 жовтня очікується поступове похолодання, яке під завершення наступного тижня з 17-18 жовтня може посилитися до заморозків та навіть подекуди мокрого снігу. А поки що в наступні дні пануватиме суха та прохолодна погода, подекуди з дощами. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 9 жовтня, дощів ніде не очікується, та буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер значний 5-10 метрів на секунду. В цей день буде більш-менш тепло. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 18 до плюс 23 градусів тепла. Вночі буде від плюс 6 до плюс 12 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 10 жовтня, дощі все також не очікуються, та по всій країні пануватиме суха та сонячна погода. Вітер помірний 3-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде прогріватися від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Вночі буде від плюс 9 до плюс 14 градусів. У п'ятницю, 11 жовтня, дощі йтимуть у Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Львівській, Закарпатській та Волинській областях. На всій решті території країни буде суха та сонячна погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Через дощі у західних областях похолодає та очікується від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. На всій решті території країни буде тепло від плюс 20 до плюс 24 градусів. Вночі буде від плюс 8 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!